Служба безпеки України повідомила про підозру чотирьом прихильникам путінського режиму на Полтавщині. Про це повідомила речниця обласного управління Ес Бе У області Інна Усова.
Одна з фігуранток поширювала у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» дописи щодо бомбардувань і обстрілів Маріупольського драматичного театру українськими військовими та утримання в ньому цивільних осіб в якості заручників. Друга підозрювана публікувала в тій же соцмережі російські пропагандистські наративи і називала українські сили оборони каральними військами, звинувачуючи їх у злочинах проти мешканців Донбасу. Ще одна з фігуранток визнавала правомірною збройну агресію Р Ф проти України і закликала в мережі інтернет відправити полонених нацистів, які не будуть розстріляні, на роботи по відновленню Донбасу та провести для них уроки російської мови та антифашизму. Інший підозрюваний поширював антиукраїнський контент серед своїх знайомих через один із месенджерів. Чоловік просував ворожі наративи релігійного характеру і називав вбивство українців очищенням Русі від диявола.
Після проведення відповідних експертиз усім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». Їм загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.